Вітаю, це Tanya Kudryashka. Я у Латвії, і у цьому відео я покажу ціни на квартири, ресторани, супермаркети, громадський транспорт у Ризі. Поїхали! Ідемо в супермаркет, перевіримо ціни на продукти. Все купили, йдемо в квартиру дивитися ціни. Готові дізнатися, скільки це все коштувало. Поїхали. 10 яєць 1,49, хліб 89 центів, 1 літр молока 1,49, 400 грам курячого філе 2,69. Непогано. Кава 250 грам аж 5,49. Чай чорний за 25 пакетиків 1,46. Макарони 49 центів. Йогурт 99 центів, 4 банани 1,10 і печиво 99 центів. Разом я витратила на це все 17 євро 8 центів. Це багато чи мало? Порівняйте з Україною, напишіть, що ви думаєте. Я поки це розкладу зараз на свої місця і покажу вам квартиру. Отже, квартира починається з такого коридорчика. Тут є шафа, тут залишаємо взуття. Тут я працюю, є ще один диван, який розкладається, може бути ще додатковим ліжком. Тут різні нам чаї залишили натуральні, м'ятні, липові. Двохспальне ліжко. Можна п'єц також використовувати взимку, мабуть. Ванна з душовою. Ну і, звісно, кухня. Плитка, холодильник, тут я готую. Ця квартира коштує 28 євро за ніч. Ідемо зараз до трамваю і по дорозі я покажу вам більше варіантів квартир. Найдешевший готель, який я знайшла, коштував 20 євро за ніч, найдорожчий 250 євро. Але гляньте також ще ці варіанти. Іду до трамвая, чую класичну музику. Це, здається, музична школа. Одноразовий квиток на трамвай коштує 1 євро 15 центів. Тут є автобуси, тролейбуси і трамваї. Щодо потягів між містами, потяг до Юрмали, мабуть, вам відомий, коштує всього 2 євро. Давайте зараз підемо і подивимося на ціни в ресторанах. Супи 6-8, грецький салат 8,50, десерти 6-5 євро. Мій шашлик коштує 4,10, котлета 2,45. Все це разом на двох вийшло 16 євро. Цей ресторанчик набагато дешевший, це буфетного типу ресторан, по типу Пузатої хати з меншим трошки вибором, але ціни реально набагато кращі, ніж ресторани навколо, тому я вибрала його.
Ціни на середнє капучино 3,50, тортик 3,20, мафін 2,50, чай 2,70. Смачного! Листівочка 70 центів. На центральному ринку фрукти і овочі набагато дешевше, ніж в супермаркеті. Квиток на цей оглядовий майданчик коштує 6 євро, порівняно із оглядовим на одній із церков Святого Петра. Це набагато дешевше, там коштує 9 євро. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте про ціни в Латвії порівняно з попередніми країнами на каналі, а також в порівнянні із Україною. На цьому каналі виходять регулярні відео з усіх куточків світу. Підписуйтесь, побачимось!